Добрий день, дорогі мої! Я рада вітати вас на своєму каналі. Я знову на дачі, знову вибрала свій перець, він у мене цього року чудовий. І буду маринувати, закривати перець. Для даного рецепту нам потрібно два з половиною кілограми перцю. Я вже помила, почистила і порізала ось на такі полосочки. Також нам потрібно пів стакана цукру, двісті п'ятдесят мілілітрів олії рослинної без запаху, двісті п'ятдесят мілілітрів води, половину столової ложки солі і сто двадцять мілілітрів оцту. Також нам потрібно подавити або потерти часник. І часнику це єдине, що тут можна брати без рецепта. Чим більше, тим смачніше. Я взяла п'ять головок великого часнику і ось подрібнила. Далі беру ємність і все, що у нас в стаканах, все виливаю: воду, олію, сіль, цукор, оцет. Все виливаю в одну ємність. Все це розмішую і ставлю на огонь, щоб закипіло. Ось хочу показати, що банки я вже пропарила, підготувала. Як я це роблю, є у моїх попередніх відео. Ось маринад наш закипів. Далі я погружаю перець, але не весь. Буду робити це частинами. Ось так, щоб повністю покрите було в маринаді. І з того часу, як з перцем маринад закипить, кип'ячу рівно п'ять хвилин, не більше. Пройшло п'ять хвилин, більше нам не потрібно, тому що перець буде переварений, м'який і несмачний. Далі я в банку на дно ось так поклала трошки часнику, потім трошки перцю, знову покладу трошки сирого часнику, він в перці пропарюється і виходить дуже-дуже смачно. Знову перець і знову часник, так можна декілька раз, тому я і говорила, що потрібно часнику багато, тоді дуже смачно. Цей рецепт я вже багато років використовую і дуже смачний. Ось так, і наверх знову я поклала часник. Перець я поки що без маринаду ложила, тому кришкою тільки прикриваю і не закатую. А сюди ж Знову закидую частину перцю, щоб маринад покрив. І знову кип'ячу п'ять хвилин. І так весь розкладаю в банки. І ось в кінці, коли вже весь перець розложений по баночкам, а в нас залишився маринад, ось тепер я розливаю залишок маринаду по баночкам і закатую баночки. І ось перець я закатала, винесла в кладовку. Баночки ось так перевернула і зараз накрию пледом. І так залишаю до завтра. Перець при цьому рецепті дуже смачний, в міру хрусткий і перець, і часник не переварений, що мені дуже подобається. Багато років закриваю цим рецептом. Так що смакуйте, консервуйте, ставте лайки, кому сподобалось. Підписуйтесь на мій канал. Пока-пока, до нових зустрічей!